Доброго дня, шановні друзі! У цьому відео ми розберемо чергову цікаву задачу з ПДР. Нам потрібно визначити, в якому напрямку дозволено рух червоному авто. На перший погляд, найпростіша ситуація, але при проведенні опитування вірний варіант обрало тільки 40%. Обов'язково напишіть свій варіант в коментарях. Пропоную вам варіанти відповідей. Тільки прямо у всіх зазначених напрямках, тільки у зворотньому напрямку, тільки наліво, у всіх напрямках заборонено. Обирайте один варіант відповіді, який ви вважаєте вірним, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Це допоможе вам перевірити свої знання з ПДР. Це Т-образне перехрестя, на якому регулюється рух сигналом світлофора. Також на перехресті встановлені знаки дорожнього руху. Це напрямок руху по смугах і знак розворот заборонено. Зі смуги червоного авто дозволено рухатися прямо, ліворуч і у зворотньому напрямку. Але тут другий знак забороняє розворот. Однак цей знак не забороняє поворот ліворуч, тому тут червоному авто дозволено повернути ліворуч і проїхати прямо. Але не все так просто. Проїхати прямо забороняється сигналом світлофора. У додатковій секції світлофора горить зелена стрілка ліворуч, а в основній секції увімкнено заборонний сигнал щодо цього червоного авто. У цьому випадку дозволено тільки наліво. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 4. Вітаю всіх, хто відповів правильно. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань і завдань з ПДР.